двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників України, у Білій Церкві відкрили експозицію під назвою «Небесні янголи», присвячену воїнам, які віддали своє життя в боротьбі з російським агресором. Ця виставка – особливе місце, де кожен експонат розповідає історію наших героїв.
Наша мета – показати суспільству, що є такі родини, як ми, що ми потребуємо підтримки, що є батьки, втрата для них – це величезна біль, що є наші полеглі герої, які так само, як і ми, хотіли жити, але вони пішли на захист нас, і тепер все, що ми можемо, це пам'ятати кожне їхнє ім'я. Зародилася така ідея в липні дві тисячі двадцять третього року, і ось з того часу ми потихеньку збираємо біографії. Знову ж таки, наголошую на тому, що тут е, історії тільки тих, чиї родини е, надали таку можливість і якби захотіли прийняти участь в такій експозиції. Ми відкрилися, коли в нас було шістдесят ящичків пам'яті. Зараз у нас їх більше ста.
Експозиція «Небесні янголи» – це не просто пам'ять про загиблих, це нагадування кожному з нас про те, яку ціну платять українські воїни за нашу свободу та незалежність. Виставка включає в себе особисті речі загиблих, їхні фотографії, а також розповіді про їхній життєвий шлях і подвиги.
Ще вчора над ними виплакали всі сльози батьки. Сьогодні ж вони стали нагадуванням про мужність кожного українця, який зі зброєю в руках став на захист батьківщини. Всі ці речі полеглих захисників України, які передали родини загиблих, стали основою експозиції «Небесні янголи».
Ця експозиція буде постійно діючою, щоб кожен, хто прийде сюди, зміг вшанувати пам'ять захисників України та згадати, що наше майбутнє виборюється неймовірною ціною.
Знаєте, і коли дивишся в очі хлопцям, ну, хочеться в першу чергу, мабуть, і їм сказати, не дивлячись на те, що вони фізично не з нами, але разом з тим, все одно вони тут з нами. Це їхня зараз форма буття, оту пам'ять, яку про них створили. Побажати їм і всім нам одного – перемоги, яка обов'язково прийде.
Сьогодні, коли війна продовжується, важливо пам'ятати про кожного, хто вже став частиною історії нашої боротьби. Небесні янголи – це нагадування про те, що їхня жертва не була марною, і ми маємо боротися далі, щоб зберегти те, за що вони віддали своє життя.